Вітаю вас, малята! А ви знаєте, яка зараз пора року? Зима. Погода взимку у нашому місті буває різною. То йде дощ, а то падає сніг, то туман, то сильний холод і мороз. Птахам, які залишилися з нами зимувати, взимку дуже важко. Як ви думаєте, чому? Пташкам взимку холодно, і вони можуть замерзнути. Але найголовніше, що пташкам голодно. Їм важко шукати їжу під снігом. Страшніше за морози для птахів є голод. Біле покривало снігу сховало від пташок їжу. А чим живляться птахи? Комахами та насінням трав. А де взимку птахам знайти комах? Комахи з настанням холодів поховалися в різні щілинки, а трава посохла та вкрилася снігом. Саме тому прилітають птахи до людей поближче, з лісів та полів переселяються у міста і села, щоб люди допомагали птахам. Діти, а яких птахів ви бачили взимку на прогулянці, в парку? Це горобчик, синичка, ворона, сорока, голуб. Також в парку іноді можна побачити дятлів та снігурів. Як називаються всі ці птахи одним словом? Це зимуючі птахи. Ці всі птахи не улітають восени в теплі краї, а зимують з нами. Давайте розглянемо цих птахів. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Це синичка. Якого кольору грудка у синички? Так, жовта.
Ой, який великий птах! Важно ходить по полях. Чорний птах не мовчить, розмовляє, кар кричить. Це ворона. Скрекотуха білобока, звуть усі її сорока. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. По асфальту чимчикують і з людьми про щось воркують. Чорні, сірі, білосніжні. Це туркочуть голуби. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним здобуваю. Це дятел. А ще, дітки, хочу познайомити вас з однією зимуючою гарною пташкою. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. Як випаде перший сніг, в Україну прилітають снігурі. Головна особливість снігурів – це червоний фартушок на грудях і чорна шапочка на голівці. Снігурі живляться ягодами горобини, калини, насінням з кущів та дерев. Усі ці птахи потребують допомоги людей взимку. А як же люди можуть допомогти птахам? Так, люди для птахів можуть побудувати годівнички і насипати в них зернята, ягоди, насіння соняшника, крупу, крихти хліба. А синичок можна погодувати ще несолоним салом.
Діти, а давайте навчимося складати невелику розповідь про зимуючих птахів, щоб ви могли потім і самі розповісти про них. А спочатку послухайте уважно, як я розповім. Настали холодні зимові дні. Коли ми гуляли, то побачили на вулиці багато птахів. Туди прилетіли горобчики, синички, снігурі. Птахи були голодними і шукали зернятка. Ми вирішили погодувати птахів і насипали їм у годівничку насіння, зернятка та крихти хліба. А синичкам повісили несолоне сало. Навіть білочка прискакала за горішком. Птахи подзьобали корм і подякували нам за допомогу. Вони почали весело цвірінчати. Ось таке оповідання у мене вийшло. А тепер спробуйте, малята, самостійно розповісти про птахів. Про яких птахів ми розповідали? Про зимуючих. Як ми можемо допомогти птахам взимку? Взагалі, всім птахам важко живеться взимку. Земля покрита снігом, водичка замерзла, і на допомогу приходять люди. Діти, змайструйте разом з батьками годівничку для птахів і підгодовуйте їх. Не забувайте насипати їм зерняток, і пташки вам будуть дуже вдячні. Давайте усі разом будемо допомагати нашим птахам. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!